Світла немає. Це було шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Час дев'ять годин двадцять хвилин. То був черговий обстріл енергосистеми міста Харкова. І я сідаю вишивати біля підвіконня, поки світловий день. Тоді день видався похмурим і хмари сховали сонце. А я роблю наступну сторінку текстильної пам'ятної книги. Якщо ви вперше на моєму каналі, то, звичайно, не бачили попередні сторінки. Залишу вам посилання на відео в описі. Подивіться, будь ласка, ці ролики, як з'явиться бажання. На цій сторінці дати блекауту того дня, очікування світла, тепла та весни. Для роботи взяла шматочок бязі, який залишився від пошиття постільної білизни. Розшиваю паєтками, бісером, вишиваю деякі фрагменти нитками муліне та ірис. Все як завжди. Що спадає на думку, то й роблю. Мені головне зробити те, що відбиває на цей момент мій настрій. І я через роки буду на це дивитися і радіти, що ми все пережили і все закінчилося. На підвіконні, звичайно, прикольно працювати, дивитися на вулицю, на машини, на людей, але незручно. Ноги впираються в холодну батарею, і я швидко через це замерзала. Та й денне світло швидко закінчилося, тому довелося згортати свої рукоділля і чекати, коли полагодять ТЕЦ. Світло того дня у нашому районі підключили пів першої ночі. Але і без світла вдома завжди є чим зайнятися та розважити себе, тому нудьгувати ніколи. Закінчувала свою роботу наступного дня. Відразу видно, що світло вже є, я за своїм робочим столом. В цьому відео я показую сторінку подій шістнадцятого грудня, а наступного відео події тринадцятого грудня. Як так сталося? Тому що подію тринадцятого грудня я створювала двадцять шостого січня. У наступному відео я поясню, чому так вийшло. Зараз хочу показати вам, які сторінки вже готові та як вони виглядають. Хочу нагадати вам, що ви можете стати спонсором каналу і цим допомогти мені більше допомагати людям, які потребують нашої підтримки. Натискайте кнопку «Спонсорувати», яка є під будь-яким моїм відео, та читайте умови. Там все зрозуміло та легко. Дякую велике дівчатам, спонсорам мого каналу, за вашу підтримку та довіру. Я від щирого серця дякую всім, хто подивився це відео. Бажаю вам здоров'я та мирного неба над головою. З вами була Міла. Обіймаю всіх. Пока-пока.